Привіт, мої любі українці, гості України. Ми повинні відрізати вам геніталії, хто не розуміє яйця, щоб такі боягузи, як ви, не могли розмножуватися. Це цитата співробітника призовної комісії, яка адресована до свідка Ієгови, який відмовився від служби на підставі наданого йому Конституцією України правом. Це не просто цитата, а це цитата, яка розглядалася сьогодні в оон в Європі. І це означає, що сьогодні Європа звернула увагу на проблеми мобілізації в Україні. Тому для нас з вами є дуже гарна новина звідти, з Європи. І зараз ми дізнаємось, що це за така новина. Запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді, а ми зараз давайте з вами розглянемо, розглянемо цю тему. Члени ланки управління Верховного комісара оон з прав людини, так, вони засудили такі від мобілізації для чоловіків, так, які за релігійними переконаннями, ну, мають право відмовитись від служби. Просто мають право по закону. Так це написано в законі прямо. Але цих чоловіків чомусь два-чотири дні катували, а потім ці чоловіки якимось чином опинилися в Зе Се У. Хоча вони відмовлялися від військової служби, розумієте? І ця проблема сьогодні розглядалася в оон, і такий вид мобілізації був засуджений. І тому сьогодні всі ці члени оон думали, так, а як же ж треба в Україні подолати цю проблему? Тому що це дійсно проблема, коли порушуються права людини. Інакше тоді навіщо закон? Перед тим, як розглянути, чому саме для нас є ця гарна новина з Європи, я всіх вас запрошую зараз підписатися на мій телеграм-канал, оскільки там я якомога оперативно виставляю саме свіжі новини на моєму телеграм-каналі. Посилання є в описі до цього відео і в коментарях. І так, дивіться. Сьогодні євро, європейці, європейська тенденція направлена на те, що дійсно в Україні є проблеми з мобілізацією. Тому що Європа зрозуміла, зрозуміла, що так, є проблеми двадцятилітніх дітей, яких мобілізують нібито добровільно. Всі знають сьогодні в Україні кадри в Тіктокі розлітаються щодо цієї бусифікації. Є вона чи немає її, але ви знаєте прекрасно, що члени Європейської комісії це також бачать, як і ми з вами. Ми бачимо, що європейці бачать, коли е, три місяці інвалід не може оформити інвалідність, його мобілізують, і він гине на фронті. Це Людське життя втрачається, ви розумієте? А Європа, як ми знаємо, вона стоїть в першу чергу, захищає інтереси, не просто інтереси громадян європейських, а життя людини. Тому що життя людини – це є найвища цінність, яка сьогодні існує в суспільстві. Найвища. Ці всі проблеми Європа бачить. Але чомусь українці практично не звертаються з цими проблемами до Європейського суду з прав людини. І от тепер давайте з вами уявимо, якщо сьогодні ООН почало захищати цього чоловіка, який відмовився від служби за ознаками своїх релігійних переконань, і я думаю, його захистять досить, досить таки, знаєте, відстоюють його права, так? То тоді в чому проблема відстояти свої права тому українцю, який в очі не бачив лікарів, але його якісь лікарі міфічні визнали придатним до військової служби? Чи може сьогодні відстояти свої права той інвалід, який ще не встиг оформити статус інваліда, тому що три місяці не працювала комісія, яка зобов'язана працювати, не має бути, не може бути перерви, щоб надати статус інваліда. Всупереч правам, передбаченими Конституцією України, інвалід не отримав свою інвалідність, але був мобілізований до Зе Се У. Інвалід. Тепер скажіть, чи зможе відстояти в Європейському суді з прав людини двадцятирічний хлопчик, який нібито добровільно підписав контракт? Ви знаєте, що таке нібито добровільно, тому що є таке поняття, як добровільно-примусово. Так? І ось на ці всі питання сьогодні Європа буде дійсно звертати увагу і дійсно ретельно перевіряти судові рішення. Тому зараз я всіх вас, всіх вас інформую про те, що у всіх українців є передбачене законом право звернутися до Європейського суду з прав людини, якщо ваші права були порушені. Тому що сьогодні ми звикли, що якщо порушуються наші права, та вже буде як буде. Але тепер, сьогодні ми бачимо з, тенде-, з європейською тенденцією, ви можете звернутися до Європейського суду з прав людини і поставити питання, а чому це отак, якщо в законі написано отак, а якась постанова мені каже, що треба робити по-іншому. А чому мене тут побили, а чому мене тут ще щось, а ще щось, ще щось, ще щось. І тепер ви можете звернутися не просто до Європейського суду з прав людини, а ви можете звертатися заявами до тієї самої ООН і задавати питання, а чому порушується моє конституційне право таке-то? А чому тут сьогодні відносно мене державні органи застосовують такі, такі дії, як катування, якщо вони заборонені там пунктом три чи шість Європейської конвенції з прав людини? Чому сьогодні мене проти моєї волі порушують моє право там на медичну таємницю? Або чому, наприклад, я сьогодні, не бачучи лікарів, якимось чином з такими-то, такими-то хворобами Визнаюся придатним до військової служби, чому В Л К мене визнає придатним, і чому В Л К не досліджує мою медичну документацію, чому мені не дають час підготуватися до В Л К, а чому мене затримують не працівники поліції, а якісь інші люди там в якійсь незрозумілій формі або цивільні особи. Не випускають, а поліція на це чомусь не реагує. Всі ці питання сьогодні українець може підняти і поставити до європейських, ще раз кажу вас, органів. Тому що, тому що Україна сьогодні працює не тільки по внутрішньому законодавству, а ми знаємо, як сьогодні відносяться до Конституції України деякі чиновники, та й не тільки чиновники. А Україна ще й працює по певним міжнародним домовленостям, по певним міжнародним правовим актам, які ратифіковані сьогодні нашою владою. До чого я вів всей цей спіч? Тому що зараз я вам дам дуже цінну пораду. Якщо, не дай Бог, порушуються ваші визначені Конституцією України права, ви в будь-якому випадку зверніться до суду. Притому неважливо, ви виграєте той суд чи програєте, дочекайтесь рішення суду і потім подавайте на європейську інстанцію. Або до Європейського суду з прав людини, або ви можете звертатися певними скаргами до таких організацій, як оон, щоб ваші питання ініціювалися, розглядалися, і повірте мені, просто так ваші скарги не залишаться на рівні Європи, тому що сьогодні Європа відстоює свої цінності, і вони зможуть певним чином сьогодні тиснути на керівництво нашої держави. І їм пояснювати, що, шановні, це все гарно, що ви робите, але ви бачите, які тут є скарги, підтверджені тим-то, тим-то, тим-то. То, будь ласочка, давайте зробимо так, щоб в Європу такі скарги не приходили. І я думаю, що тоді наше керівництво нашої країни зробить певні висновки і прислухається до народу України. Але не забувайте здобувати докази, тому що слова, не підтверджені доказами, нічого не значать. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласочка, ставте лайк. Якщо нам не сподобалось, будь ласка, дизлайк. Підписуйтесь на цей канал. Якщо хочете бути якомога швидко і оперативно володіти самою свіжою інформацією, підписуйтесь на мій телеграм-канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.